Вітаю! Ми на території клубного комплексу Hyde Park від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про хід будівництва за липень. Клубний комплекс преміум-класу розташований в затишному зеленому мікрорайоні Львова. Це зовсім близько до центру, в затишній історичній частині міста. Поруч найкращі паркові зони Львова: Шевченківський гай, він же Кайзервальд, регіональний ландшафтний парк та парк Знесіння. А зараз, власне, про хід будівництва самого комплексу. Будівельники вже виконали облаштування монолітних колон каркасу четвертого поверху, разом з тим триває мурування стін другого поверху. Зараз тривають роботи з гідроізоляції стін підземної частини секції. Паралельно забурено 10 випробувальних паль секції А1 зі сторони внутрішньої частини житлового комплексу. Виконується облаштування шпунтового ряду паль для підтримки схилу. Також додам, що Hyde Park – це унікальна спортивна інфраструктура із майданчиком для міні-гольфу, баскетболу, майданчиком для падл-тенісу та сучасною воркаут-зоною. Окрім цього, це вишуканий дизайнерський простір в лобі будинку, великі панорамні вікна, відкриті тераси та лоджії. Як бачите, будівництво Hyde Park вже бадьоро розпочалося і продовжується. Щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!